Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз на листопад для тих, хто народився під знаком Діва. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Що з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, яку пораду дадуть карти. Ну і порада на листопад для дів. Так, під якою енергією пройде місяць? Король Пентаклів. Карта такого чоловіка, не бідного, який вміє все добре рахувати, прораховувати. Людина, яка зазря не буде витрачати кошти. Ну, от людина, яка любить спорт, яка любить все-таки дорогоцінне, яка любить матеріальне. Тобто у вашому житті, да, у дів в листопаді місяці, ну, от, може бути на ваше життя вплив, ну, от, отакого короля, чоловіка. От. Або, якщо не намічається ніякого чоловіка або немає, то це значить така ваша енергія, де вам буде присутня більш така чоловіча енергія. Ви в цьому місяці більше будете все тримати під контролем, будете, може, контролювати свій дохід, збереження свої, будете прораховувати дії. Це може бути, якщо у вас бізнес, да, то вам прийдеться, ну, і багато працювати, і гарненько все розраховувати. От, така більш чоловіча енергія, більш матеріальна, але стабільна, але така собі, така непогана, стабільна.
Ситуація на роботі. Ну, от бачите, на роботі можете підписати, це будуть якісь домовленості. Буде, ну, я це і не хочу сказати, да, що може бути такий служебний роман виникнути на роботі за чашечкою кави. От, з таким, з начальником <laughs> може бути, з королем Пентаклів. От, але це тут такі, от, бачите, тут можуть бути підписані такі коштовні такі договори, от, документи, підписання якихось документів, зустрічі з партнерами по роботі, перемовин буде багато. Ну, такий якийсь листопад буде в робочій сфері. З фінансами. До речі, тут можуть ще або запропонувати нову роботу, от, ну, якось переманювати вас можуть. Теж таке може бути. От. А з фінансами, ну, тут має бути все добре. Просто треба буде попрацювати і треба буде проявити свої внутрішні якості, сильні якості. Тобто внутрішні ваші ресурси, внутрішня ваша сила, яка, ну, треба буде задіяти для того, щоб, ну, бути сильною людиною, скажімо так, для того, щоб отримати фінанси. Тобто буде потребувати в робочій сфері, робоча сфера в цьому місяці буде потребувати у вас таких от внутрішніх власних ресурсів. Ну так, <clears throat> ну да, ну от щоб все, ну якщо це підписання договорів коштовних таких, да, то тут дійсно треба дуже гарно і подумати, і, ну, от, порозмірковувати, ну, дійсно от, витратити свою таку енергію.
І причому, хоча ж діви — це карта, це ж земля, в принципі, ви такі і є, ви такі прораховуєте, ви завжди знаєте, що вам треба, ви завжди знаєте, що ви хочете, як треба, да? То, ну, в принципі, ви повинні тут бути на своєму місці, як то кажуть. <clears throat> Так, сім'я для тих, хто в шлюбі. Ну, тут зразу хочу сказати, що повинно бути все добре. Тут може виникнути такий сексуальний запал, тут може з таким партнером може виникнути таке сексуальне влічення. От, тут можуть зародитися, вспихнуть нові почуття, от, ну, проявитися такі якісь цікаві якості, тому що тут партнер, він матеріальний, і йому, ну і от тут карта бажання. Тобто тут саме от, ну, от мені хочеться сказати, саме захочеться тіла. <laughs> От, щоб потрогати, пощупати, відчути. От. Так що, в принципі, непогана така карта. От, для тих, хто в шлюбі, розкривайтеся, розкривайтеся до нових почуттів, розкривайтеся до нових бажань, розкривайтеся до нових можливостей. Для дів, може, це дуже, ну, так важкувато це зробити, але цей місяць листопад, він буде от якось провокувати <clears throat> на такі більш, скажімо, творчі такі <laughs> проекти. Всплеск бажань. От. Це хорошо, це добре. <clears throat> Далі, в кого немає відносин, <clears throat> королева жезлів. Ох, ну тут така дама магічить прям, хоче, мабуть, залучити, притягнути до себе гарного такого чоловіка, да, який і вміє гроші заробляти, і спортом любить займатися, і в кого гроші водяться, да, і вона тут прямо ритуали проводить, і прямо свічечки палить, от, і Разом з чорною кіцькою там щось нашоптує. Ну, така жіночка запальна. Тут дуже гарна королева кубків, ой, королева жезлів. Це така дуже гарна, дуже жіноча, запальна така енергія. От, жінка, яка вспіє усюди та везде. Тобто і по роботі справиться, і в домі справиться. Тут дуже така велика запальна енергія. І дуже шкода, якщо цю енергію впустити не в потрібне русло. Тобто дуже шкода її витрачати, ну, не туди, куди треба. Краще дійсно пустити її в ход, да? Краще тут дійсно займатися якимись такими общественними справами. Королева жезлів, вона гарно вміє говорити, вона гарно вміє впливати на людей, вона вміє гарно розрулювати ситуації, вона вміє й допомагати, і поради давати. І вона дійсно і така, і може і підказати, що робити, куди йти. І дійсно може і карти розкласти, вона таким магічним мисленням обладає. Тобто, ну, відкривайтеся, відкривайтеся до людей. Ну, я не знаю, прям, що тут сказати. Тут така жіноча енергія. І чого така жінка самотня, непонятно. <clears throat> Просто, мабуть, закрилася ця королева жезлів. Закрилася, от, і пішла, може, пішла в більш такі чоловічі енергії, да, де все контролює, де думає про гроші, де думає, як заробити, або як зберегти. Ну, трошечки взяла на себе більше чоловічого і забула, що вона жінка. От. І забула, що, ну, не знаю, тут дороги тут відкриті. Дороги тут відкриті. Тут тільки може бути або закритість, або перевага саме чоловічої енергії. І якщо так, то тут вона просто сокрушимая така ця чоловіча енергія. Трішечки <clears throat> дайте собі жіночності. От. А чоловічу енергію віддайте, хай до вас заходить такий сильний чоловік.
Ну і порада місяця. Ну і от порада місяця — шут. Карта шута, яка каже про те, що тут треба трішки бути веселішою. Тут трішки стати безтурботною, тому що король Пентаклів, він, ну, може заганятися в справах, він може дійсно от в розрахунках заганятися, він такий, скажімо так, тяжелый на підйом. А шут каже, дайте легкості, навпаки, а зробіть щось таке безрозсудне. А от просто одним днем візьміть так і кудись, <laughs> візьміть квиток і поїдьте кудись. Ну, на інший, не обов'язково далеко. Просто кудись. Да, от відкрийте двері і просто кудись підіть, візьміть із собою тільки гаманець та ключі. Або просто візьміть і заведіть собі собачку. Щось таке легке, щось зробіть таке взагалі. Ну, собачку тут, звісно, думати треба. От. Ну, або поїдьте, погодуйте. В притулок погодуйте собачок. От. Тобто впустіть якусь легкість в життя, впустіть якусь радість таку в життя, зробіть якісь такі необдумані приємні вчинки. Тобто в цьому місяці дайте більше собі такої дитячої безтурботності, такої дитячої зацікавленості. На все дивіться широкими очима, з таким цікавістю, інтересом. Просто насолоджуйтесь від того, що світить сонечко, і викидайте такі важкі думки, тому що розклад, він такий трішечки такий приземляє і такий трішечки важкуватий, і такий прибиває. От, прибиває так до землі і якось так от, як чимось таким важким. Важко, ну, така яка важкувата така якась енергія, енергетика. От. І от якраз порада, дайте собі легкості. Дайте собі якихось таких більш безтурботних таких дитячих емоцій. От. Ну, такий розклад в мене получився. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що вам відгукується, що подобається. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока, до нових розкладів!